Продам ролик на відсувні двері нижній. Ось так він виглядає. Це є, можна сказати, як ремкомплект. В кого поламався чи цей, чи цей, чи цей ролик, можете замовити ось таку комплектацію. Це йде все в комплекті. Це, що бачите на фотографії. Ось показую, що представляє з себе цей ролик. Ось так він виглядає. Це є запчастина нова, аналог. Оригінала в нас нема. Це є нова аналог. Якість хороша. Ось так виглядає все, що йде до комплекту. І далі сюди це вже вставляється, ці втулки. Отак. І далі вже сюди йде кронштейн, той, що йде на дверях самих стоїть. Кронштейн, це вже йде окремо. В нас продається ось так, як бачите на фотографії, ось цей комплект. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі.